Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 18, 3 вірш. Псалом 18, 3 вірш. Так, все правильно я сказав. Господь моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Господь мій притулок, Господь моя скеля, на якій я можу міцно стояти. Я кличу до Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Господь з нами, і Він любить нас. Тож ми можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, піклується про мене та захищає мене. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя. Алілуя! Це важливо, друзі, щоб ми нагадували собі, що ми покладаємо надію на всемогутнього Бога. Бо як тільки ми про нього забуваємо, ми починаємо самі намагатися вирішити всі наші проблеми і складні ситуації, і те, що приносить ворог в наше життя. Але Господь, Він завжди з нами і завжди за нас, і Він хоче допомогти. І Він очікує, поки ми попросимо Його про це, поки ми покладемо свою надію на Нього. Тож пам'ятайте завжди, що ви не самі в цьому світі, що Бог з вами, і ви завжди можете очікувати від Нього допомоги. Тож звертайтесь до Нього. І ми бачимо багато псалмів, де Давид, він писав про це, що в нього відбувалося багато-багато різних речей і складних обставин, але він завжди приходив до Бога, віддавав йому хвалу, славу і подяку, і просив його про допомогу. І ми бачимо результати його дії. Ми бачимо, що Господь завжди йому допомагав. Тож покладайте свою надію на всемогутнього Бога. Алілуя! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і радий вас вітати на нашій програмі, і запрошую вас обов'язково підпишіться на YouTube канал церкви Дотик Христа, і це допоможе нам розповсюджувати Благу звістку. Давайте ми сьогодні разом з вами проведемо час у Божому Слові, і це допоможе нам зростати духовно і розуміти те, чого навчав нас наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Ми Читаємо тут Марка, 13 розділ, і <clears throat> ми вже багато казали про цей розділ, бо ми вже дісталися аж до 24-го вірша. <clears throat> Тому ви можете подивитися попередні програми і там побачити і послухати те, про що ми вже говорили, що це дуже важливий розділ, і він відповідає учням на питання, коли цей храм буде зруйнований, і він каже про те, коли це станеться, які ознаки цього, і каже, які ознаки будуть того, що він прийде у друге, бо ми знаємо цього і, звичайно ж, чекаємо. І ви можете подивитися все, послухати, що було перед цим, щоб ми все це не повторювали знов. Суть, щоб ви зрозуміли, вони сидять на горі біля храму навпроти, дивляться на нього, декілька учнів, і він їм розповідає, і вони уважно слухають. І ось ми дісталися вже до 24-го вірша. Він багато ознак вже сказав до цього, і тут він продовжує. Але в ті дні, після того горя, сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, а небесні сили захитаються. Тобто він каже, що буде відбуватися перед тим, як він прийде о друге. Він каже, що будуть відбуватися просто події, які нам дуже складно уявити. Бо він каже, що сонце померкне. Тобто сонце не буде давати свого світла. Чи можемо ми собі таке уявити, що буде, якщо сонце перестане світити? І місяць не дасть свого світла. Місяць теж не буде світити. І ми знаємо, що місяць він відображає світло сонця. Якщо сонце не світить, то і місяцю нема чого світити. Але він каже, що буде темно і вдень, і вночі. І зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. Тобто він говорить наперед і випереджає про те, що будуть відбуватися якісь дуже страшні речі на небесах. Що це буде? Ми не знаємо точно, ми можемо припускати, що може таке відбутися, але просто якщо прочитати це і подумати, що це відбудеться, то це кінець землі. Тому що якщо не буде сонце світити, на землі не буде життя. Якщо зорі будуть падати на землю, на землі не буде життя. Якщо небесні сили, вони захитаються, а ми знаємо, що вони тримаються Божим Словом, то життя на землі просто скінчиться. Але це не буде ще кінець. Написано, що це все буде відбуватися, що небесні сили, вони захитаються. Вони не будуть повністю зруйновані, але вони тільки захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І що станеться тоді? Тоді ми побачимо Ісуса Христа. Хто побачить? Де Він буде йти? Ви знаєте, в іншому Євангелії написано, що як блискавка з'являється на небі, і її видно дуже далеко. Так буде і прихід Сина Божого, Ісуса Христа. Тобто, коли Він прийде на хмарах з великою силою і славою, то всі його побачать, що Син людський йде на хмарах. Тож ми чекаємо цього, і тут про це написано, що це станеться. Але він не прийде удруге для того, щоб спасти людей. Він же прийшов для того, щоб подарувати людям спасіння. І сьогодні люди, вони можуть скористатися цією можливістю для того, щоб отримати спасіння. А після цього він прийде вже судити людей. Тих людей, які не скористалися цією можливістю отримати спасіння. І написано, що він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, края землі до края небес. І він каже, що він прийде не сам, він прийде у своїй славі, він прийде своїми ангелами, і він їх пошле, тобто він дасть їм наказ: ідіть і збирайте вибраних, своїх вибраних, тих, кого він обрав вже. І з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба, тобто зі всіх куточків він збере своїх людей. І хто ці вибрані, знаєте, ми можемо думати, ну це вибрані якісь особливі люди, яких вибрав Господь, і когось він забере до себе, а хтось лишиться. Але насправді Бог, він вибрав усіх людей. Ви знаєте, що Бог віддав свого Сина Ісуса Христа за усіх людей. Він не віддав тільки за частину людей, Він віддав за всіх. І кожна людина, яка живе на землі, може скористатися цією можливістю для того, щоб отримати спасіння через Господа Ісуса Христа. І саме за цими людьми, я думаю, Господь пошле. І Він забере, написано, своїх. Він забере своїх. Якщо ми прийняли Його як свого Спасителя і Господа, ми вже Його, ми належимо Йому, ми з'єдналися з Ним, ми отримали нове життя з Ним. І Він пошле за нами. Тобто, коли Він прийде у другій своєю славою, Він збере вибраних, збере нас з вами до себе. Але є і інше припущення того, що буде відбуватися. Можна ще так подумати, є такі варіанти, кажуть, що вибраний – це Ізраїль, що він збере до себе Ізраїль. А що церква, вона буде забрана до Ісуса Христа ще раніше. Вона буде піднята на хмари до Нього, і коли Він прийде, ми з Ним зустрінемося. Можливо, так буде. Ми не можемо точно це сказати. Є багато припущень, як це все буде відбуватися. Але нам варто зрозуміти суть цього, що прийде час, і він вже наближається, коли все Те, що ми бачимо навколо нас, воно буде хитатися і руйнуватися. І що сили небесні, вони всі захитаються, що сонце не буде світити, луна не буде світити, місяць, тобто зорі попадають з неба. Як це буде відбуватися, складно собі навіть уявити. Але будуть великі потрясіння. І Ісус, Він прийде удруге. І коли Він прийде удруге, Він забере своїх. Він забере тих, хто прийняв Його як свого Спасителя і Господа. Він попіклується про нас, Він забере нас до себе. Тож це нам варто пам'ятати, тому що це суть того, про що він тут говорить. Знаєте, люди, вони можуть сфокусуватися на чомусь іншому і казати, а хто такі вибрані, а казати, а як це так сонце не дасть світло. І багато-багато уваги цьому приділяти. Але це вже деталі. Важливо нам тут зрозуміти суть, про яку він каже. Він каже, що після цих днів, після того, як будуть відбуватися всі ті ознаки, про які він говорив нам до цього, він сказав, що після цього всього він прийде. Він прийде і він пошле своїх ангелів для того, щоб забрати своїх вибраних. Це те, чого ми чекаємо. І якщо ми прийняли Ісуса як Спасителя Господа, у нас все буде добре. Він прийме нас у свою вічну славу. А якщо ми не прийняли, ну тоді нам треба стерегтися, тоді що ми залишимося тут на землі. Ми залишимося і нас будуть судити і засудять на смерть, тому що ми відмовилися прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа і скористатися цією можливістю перебувати завжди з Богом в Його царстві. Ми відмовилися. Він пропонує нам це сьогодні, саме зараз, поки ще є час. Він пропонує нам це. Але якщо ми цього не робимо і цим не користуємося, не приймемо, не обираємо це, не приймаємо це, то ми відмовляємося. І якщо ми відмовляємося, це наш вибір, це наше рішення. Тож подумайте сьогодні про те, що зробив для вас Господь. Тому що Він кинув нам таке, знаєте, рятувальне коло, яким є Ісус Христос для всього людства. Бо Він бажає спасти людство, спасти кожну людину. І сьогодні Слово Боже проповідується, щоб ви знали, що ви маєте сьогодні цю можливість і цей шанс отримати спасіння. Але вам вирішувати, що ви хочете робити. Чи ви готові це прийняти, чи ви кажете, що мені це не потрібно. Але я вам пропоную це, і я кажу, що краще зробіть це. І прийміть Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. І тоді, коли Він прийде, бо ми читаємо тут, у Божому Слові, у всіх Євангеліях це написано, що Він прийде, багато-багато місць, яке говорили пророки ще про те, що це буде відбуватися, і воно станеться.
І тоді вже буде пізно. Розумієте? Тоді вже буде пізно, тому що на суді вже пізно щось доводити. Вже суд, тебе вже схопили, тебе вже засуджують за те, що ти вже зробив. І коли ти на суді, ти вже нічого не можеш змінити, ти вже нічого не можеш зробити. Але сьогодні у вас ще є можливість щось змінити. Не щось, а змінити своє життя і отримати спасіння через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тож пам'ятайте, що Він прийде, Він прийде на хмарах з великою силою і славою. І ніхто не зможе від Нього сховатися. Ніхто. Всі побачать Його, який прийшов, який є царем над усіма царями, який є Господом над усіма, який прийшов для того, щоби явити нам себе вже не як людина, яка прийшла на цю землю для того, щоб померти з наших гріхів, а як цар у своїй славі, для того, щоб засудити тих, хто не обрав його. Тому що це вибір кожної людини. Тож я благословляю вас, друзі, пам'ятайте, що прихід Ісуса Христа, Він наближається. Подумайте про своє життя, тому що навіть якщо ви прийняли Його як свого Спасителя і Господа, це не означає, що ви можете жити, як вам заманеться. Це означає, що вам треба триматися праведного життя і настанов нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Подумайте про це і пам'ятайте, що Він скоро прийде. І хай ця думка допоможе вам виправити усі ваші шляхи. Він прийде, і ми радіємо з цього, тому що Він принесе нам визволення, Він принесе нам мир, Він принесе нам радість. Слава нашому Господу і Спасителю! Давайте помолимося. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Ми чекаємо Тебе, коли Ти прийдеш у своїй славі і явиш свою славу нам, і подаруєш нам, і явиш це життя, яке Ти вже подарував нам. Ми дякуємо Тобі. І я молюся, щоб Ти допоміг кожній людині, яка нас дивиться чи слухає, прийняти Тебе як свого Спасителя і Господа і скористатися цим шансом, який Ти подарував кожній людині, яка живе на землі. Хай Твоє благословіння перебуває на усіх нас. Дякуємо Тобі, наш величний і всемогутній Господь. Слава Тобі і хвала. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, піклується про вас, захищає вас. Тому Його ранами нас було оздоровлено. Це каже Боже Слово, Він зробив це для нас. Тож усяка неміч, хвороба, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, йди геть.
Будьте зцілені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння, звільнення від усіх боргів і роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Я проголошую Божу мудрість у ваше серце. І також ми молимося за нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо усіх наших воїнів в ім'я Ісуса Христа і проголошуємо Божий захист над ними. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави. І вдячні тобі, Господь, за те, що ти дієш і воюєш за нас, і даруєш нам перемогу, мир та відновлення для нашої країни. Слава тобі, Господь, і хвала! Дякую, друзі, вам за те, що ви були з нами, і вірю, що це слово, воно підбадьорює вас, надихає вас і допомагає вам змінюватися та більше і більше пізнавати любов нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Знов нагадую вам, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, також шукайте нас в Телеграмі та слухайте наші програми в аудіоформаті. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословеннями. З Господом і до зустрічі, друзі!